Так, ну що, давайте тоді перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу та продажу земельної ділянки для сільськогосподарського призначення ЦОВ Ківерці Агромаш.
А чого вона
Значить, хто буде хоче виступити по цьому питанню? Я хочу сказати, зрештою, в будь-якому випадку у нас вже воно голосувалося на сесії, я не знаю, ну, все рівно на сесії воно є, і на сесії воно буде винесене, і воно там воно є. Єдине, що, мабуть, дійсно, якщо у когось є якісь питання, то треба було б запитати у господаря підприємства цього Ківерці Агромаш. Хай дадуть, задають питання, щоб не було потім е, слухів. До речі, стосовно цього, я перепрошую, як би там не було, будуть висвітлювати, не будуть висвітлювати, внести. Читаю дослівно, Володя, для вас. Дивне крутійство міської ради. Або депутати та мер більше зацікавлені в інвестиціях у власний карман, кишені, ніж розвиток та добробут громади.
У власній кишені.
Це дослівно, як було написано.
Да.
Що ви кажете, що ми не говоримо за це?
Я вношу пропозицію.
Да.
Депутати міської ради за висвітлення роботи нашої каденції Володимиром Дужичем на його неформатному сайті настільки неправдиве і настільки спотворене його ж якимись думками, пропоную виразити недовіру і заборонити йому висвітлювати нашу роботу. Все.
На голосування треба ставити чи ні?
Е, не знаю, якщо і буде пропозиція на голосування, давайте поставимо на голосування, мені там це, ну, але в будь-якому випадку я думаю, що на сесію,
Винести це на сесію. На
На сесію
да.
сесії обговорити і
винести.
Да, на сесію говорити, хай сесія,
прийняти його.
А чого ми не можемо проголосувати своєю рекомендацією, винести цю
хай...
Да.
рекомендацію на сесію?
Бо в цьому тоді треба було б порядок денний включати це питання. Просто я кажу, що згідно, якщо, допустимо, регламенту, як у нас є, і що ми хочемо
Ну, це ми ж не будемо питання.
Ми ж затвердили порядок денний.
давати як рекомендацію, нам треба було затвердити цей порядок денний і його додати. А от рекомендувати на сесію розглянути це питання і вашу пропозицію ми можемо, а маємо повне право. Хто за таке, от, за
На сесію.
А я напишу письмово, обґрунтую все це, цю пропозицію свою.
таке, щоб винести це питання? Прошу проголосувати. Хто за? До речі, Володя, ви кажете за неправду. Тут от голосування зем... земкомісії стосовно Жебрун, вона якраз не голосувала проти, щоб це, те, щоб не давати виділяти земельну ділянку. Це теж в протоколі було занесено. А ви написали, що вона голосувала проти.